Готуйсь, бій, удар, розкол!
До бою готовий.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Ха-ха-ха. Можна я поставлю ролики тобі на ніс?
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Удар розкол!
Пробач, що не шкода.
Чудово, Старбрейкер! Ти рок-н-рол!
Починаю висловлювати принизливий коментар щодо конкурентної переваги.
Тобто обзиватися?
Так, ти б'єшся як напіврозряджений процесор від ОТ-58А.
Удар розкол! Удар розкол!
Щоразу, як я погоджуюся на бій із цим нудним діставайлом, він перемагає за допомогою хайкікерів.
<laughs> Нудний діставайло, це Каб?
Єй!
Ні, <laughs> ви його не знаєте. Але мені потрібен воїн із даними, що дозволять перемагати.
Стати це ще не все. Може, краще знайди воїна з крутою зброєю.
Послухай Каба, він хоче допомогти.
Подивись моє нове кабнет відео про унікальну зброю Акедо.
Або прорекламувати свій канал. Ще раз.
Та ну, у мене й так тисячі лайків. Гаразд, 7 лайків, але це на 233% більше, ніж зазвичай.
Кабнет. Моя улюблена зброя? <laughs> Мій інтелект. Оу, і цей хвіст, що я відірвав у прадавнього динозавра.
Титанова сокира заточена об шматок астероїда. Бачите?
Гумова курка.
Пилочка, заправлена емоціями, жалем або гнівом.
Це славний меч, що його пожалувала мені болотна леді.
Ти хотів сказати озерна леді?
Хто?
Відчуй моє полум'я люті.
Знайшла! Ланцюг триматиме хайкікерів на відстані. А якщо він виставить вогняного воїна, моє полум'я сягне далі.
А хто все ж таки він?
Ніхто. Один чувак, якого я знаю 100 років. Почнемо?
Вогняна лють!
Дихай, приймай, знищуй!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Я! Ти можеш ховатися за маскою, Імло, та ніщо не захистить тебе від палаючої ступні люті!
Удар розкол!
А?
Моя маска лише приховує правду, яку ти не хочеш бачити, друже.
Удар розкол!
Я не друг тобі, Імло. Мені дорога лише моя ніжна і безпомічна сестра.
Ніжна і безпомічна? Ха, ти зовсім не знаєш свою сестру.
Це точно! Старші брати ніколи не знають.
Що там відбувається?
Не знаю, та наступний удар розкол переможний.
Сестро?
Сестро?
Так, брате, це я, моя маска спалахує лише від родинного полум'я.
Такий сильний воїн. Я навіть не уявляв, яка ти могутня. Я лише хотів захистити тебе.
Може, я маю захищати тебе?
Удар розкол!
Ха! Ти програв, бро.
Класний бій, сестро!
Цей хлопець твій брат?
Вау! Оце так інтрига! Треба викласти на кабнет.
Знаєш, Каб, я б ніколи не перемогла без тебе і твого відео.
Скажи щось на кшталт кабнет – найкраще джерело відеодосвіду у всьому Акедо.
Ну, достеменно так я б не сказала.
Ну і нехай. А тепер хто готовий до «Готуйсь, бій, удар розкол!»